Слава Богу, друзі, брати, сестри, всі, хто є присутні в цьому зібранні. Як я вже говорив, ми щиро раді, насправді, щиро раді, що завітали до вас. Ваша церква багато дивиться і нашу якусь працю в місті Буськ. Багато хто з ваших підписані на нашу церкву Віфезда і якісь навіть щось там коментарі пишуть, тішаться за нас. І ми так само тішимось, тому що я сам вчився в семінарії і тут не раз акордіона потягав нормально і на гітарі трохи програв. Тому, друзі, оця церква і це приміщення для мене є дуже і дуже і дуже. Це взагалі це перше моє враження про Львів, тому що я перше народився в Чернівецькій області, потім жив трохи в Києві, і потім вже тут залишився на місії, залишився тут, живу в Красному, а служу пастором церкви в місті Буськ. Друзі, я хотів би сьогодні поговорити про дуже такі цікаві речі, про речі, які деколи нам здаються не завжди зрозумілими. Я думаю, що кожен із вас ви чули такі вислови. От колись були молитви. Чули чи ні? Чули. Особливо старші люди дуже люблять пояснювати нам, молодшим, які колись молитви були. От колись були, ото колись співали. Ото не то, що зараз тут щось непонятно, четверо людей там співають. О колись співали. І дуже часто ми посилаємось на колись, посилаємось на те, що було колись, не розуміючи, що насправді Бог не змінився. Так чи ні? Так, Він не змінився. І я хотів би зараз десь, щоб ми, надіюсь, що це буде дуже коротко, але дуже змістовно. Хочеться, щоб ми зрозуміли, чому насправді так відбувається. І ми маємо розуміти, що це є величезною проблемою. Те, що зараз немає таких молитов, можливо, те, що зараз немає отих пісень таких, те, що зараз ми втратили, це є проблемою, друзі. І це не завжди є проблемою таких молодих, як я, яким ще 30 нема. Це може бути і проблемою старших людей, які, можливо, нам не донесли, не довезли і так далі. Тому, друзі, хотілося би звернути нашу увагу на Боже Слово, і я вірю, що це Слово збудить в нас якісь певні моменти, через які ми почнемо думати.
Друзі, немає нічого кращого, ніж людина, яка думає. Я колись їхав до своєї тещі в Отішків з Красного, і на стіні писали такі слова на російській мові. «Все більше людей думають, що вони думають». Я спочатку думав, що тут таке написали. Але потім трошки так подумав, знаєте, і насправді мало є думаючих людей. І, друзі, ми маємо розуміти, якщо я прийшов сюди в церкву, то я маю вийти звідси наповненим якимись перемінами. Я маю щось робити у своєму житті. Колись моя мама, я сам народився у багатодітній сім'ї, у нас в сім'ї 12 дітей, 7 хлопців, 5 дівчат. І ми всі були такі активні діти. І бувало по-різному в нас вдома, але бувало так, що ми їхали в гості десь. І мамі задавали два питання. Який мама баняк борщу варить? Ви знаєте, що таке баняк? Знаєте. Так. Ну, нам те, що мама розказувала, який мама баняк борщу варить, то нам було не цікаво, бо нам то не дуже важливо було. Головне, щоб він був. І слідуюче питання, яке задавали мамі, питали, а чи діти слухняні? Ну і ми тут чекали, що мама скаже. Ну, бо ми знали, які ми. Ну, уявіть собі, якщо таких 12, як я, видно, що було мамі тяжко, так? Так. І мама казала золоті слова, які я запам'ятав на все своє життя. Слухають все, роблять не все. Друзі, сьогодні стоїть питання, що пройде, цих 2 години зібрання пройде. Але чи ми щось почули? Чи ми щось візьмемо для себе? Чи це зробить якусь певну роботу? Чи ми вийдемо з цих дверей і скажемо: Господи, я почув сьогодні, що мені потрібно щось міняти. А ну я попробую. І я вам скажу, що дуже непросто змінюватися. Легше міняти друга, сусіда, президента, Верховну Раду, а от себе змінити, оце непросто. Читаю текст із Божого Слова, Євангелія від Луки, 8 розділ, 9 вірш. Вірніше, 15 розділ, 8 і 9 вірш, перепрошую. Або яка жінка, що мала 10 драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде, стоїть знак питання. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та й каже: радійте за мною, бо знайшла я загублену драхму.
Дуже такий текст водночас простий, а водночас і дуже складний. І якщо ми візьмемо трошки, окунемося в історію, і я, дивившись на цей текст, розумів і чітко усвідомлював, що насправді драхми – це були копійки, які мали дуже маленьку ціну. Ви не задумались, чому оця жіночка так ті драхми шукала? Я собі коли почав читати цей текст, і коли він мені загорівся, так буває, знаєте, що тексти в нас загораються, я собі думав, дуже цікаві речі відбуваються. Ця жіночка, уявіть собі, що ви втратили 10 гривню по гривні. Отакі срібні, да? Вони не срібні, вони так виглядають, як срібні. Уявіть собі, що ви втратили 10, хіба ви будете їх дуже сильно шукати? Думаю, ні. Але дуже цікаві речі відбуваються. Ця жіночка втратила ніщо, і після того, як вона втратила це ніщо, вона мила, цілу хату обмила, знайшла ці копійки, які нічого не вартували. І саме цікаво, що після того, як вона знайшла ці копійки, вона зробила пір, бенкет зробила, покликала сусідів, ну все як в Україні. Все як в Україні. Покликала сусідів, покликала родичів і зробила гарний бенкет, тому що вона знайшла 10 копійок по копійці. Друзі, є речі в Біблії, які не так просто зрозуміти. І коли я читаю це і думаю, Боже, ну що відбувається тут? Що тут відбувається насправді? Чому така ситуація, коли людина ніщо шукає, ніщо знаходить, вкладає серйозні кошти для того, щоб зробити бенкет? І коли я трошки зазирнув в історію, я зрозумів, що ця історія торкається безпосередньо кожного з нас. І історія полягає в слідучому. Це історія про одруження. І в ізраїльському народі був такий звичай, що коли чоловік або ще не чоловік, коли хлопчина сподобав собі дівчину, він приходив до неї і власноруч, я уявляю, що це було як у Львові. Молоток великий, ставлять монету з нічого, по ній стукнули і зробилася вже якась монета. І я розумію, що це десь так приблизно відбувалося, і історія говорить, що якраз оці драхми, їх кліпали так саморуч, знаєте, ну, такі саморобні ці монети, тому вони, мабуть, і ціни такої не мали великої. І уявіть собі, що цей хлопчина робив ці драхми і йшов до нареченої. І суть була в тому, що він приходив до цієї нареченої, давав їй ці драхми і йшов геть.
І через довгий час ніхто не знав, коли цей чоловік, коли цей мужчина прийде одружуватись. Не знаю, що він там, ішов на заробітки, чи це вже інша справа. Але коли оцей чоловік молодий приходив до своєї нареченої, перше, що він просив в неї, щоб вона показала йому ті драхми, які він їй дав перед відходом. І принцип був такий, що якщо ця жіночка, ця молода дівчина зберегла оці драхми, то логічно, що вона зможе зберегти сім'ю, вона зможе зберегти дітей і так далі, і так далі, і так далі. І тут відкривається трошки все більше. Та? Ми розуміємо, що насправді для інших людей ці драхми не мали ніякої ціни. Але для цієї дівчини це було ключовий момент, тому що це був позор великий, якщо вона оці драхми не зберегла. І уявіть собі, що для цієї дівчини ці драхми коштували дуже і дуже багато. Друзі, згадаймо, коли Бог прийшов в наше життя. Що Він нам дав? Ми тоді критикували церкву, служителів, можливо, критикували. Чи ми тішились і думали, що церква, в яку ми прийшли, це ідеальна церква? Ми думали, що це ідеальна церква. І до нас приходять часто люди нові в церкву, тому що 5 років тому ми мали 6 членів церкви, і всі були троє 80+ і троє 60+. Я про роки. А зараз ми маємо більше 40 членів церкви за 5 років, і це майже всі нові люди. І вони приходять, вони так дивляться на все, і кажуть, які ви файні. І я їх трошки зупиняю і кажу, послухайте, ми не є ідеальна церква. Чого? Тому що я тут не ідеальний, і ви тут не ідеальні, і вже церква не ідеальна. Але коли ми прийшли до Бога, Бог нам дає ті якості, які ми ніколи в житті не мали. Наше серце наповнене любов'ю, ми готові йти проповідати всім. А тепер, якщо би дати вам газетку, і дати там 10 газет і скаже, по дорозі, поки підеш в маршрутку, роздай 10 газет. Як роздати? То що про мене люди скажуть? Щось міняється, друзі. Щось міняється. І я буду говорити зараз про те, з чого починав. Чому так відбувається, що дуже часто ми оцінюємо колишнє і кажемо, що колись було інакше? Друзі, колись було інакше, але якщо зараз не так, то стоїть питання, хто в тому винен? Якщо Бог тобі дав любов, якщо Бог тобі дав терпіння, якщо дав тобі мир в серце, якщо дав тобі прощення, коли Він прийде знову, а Ісус Христос – це жених, коли Він прийде знову, Він захоче сказати тобі, Ти так любив? А коли я прийшов, пройшло 15 років твого служіння Богу. Ти любиш так само? Пам'ятаєте, як ми молилися, коли тільки прийшли до Бога? Я не знаю, я не міг намолитися. Мене як Бог хрестив Духом Святим, я цілодобово молився, бо я боявся, що забуду ту мову, яку Бог мені дав. Друзі, є речі серйозні. Є речі, які ми втратили. Є речі, які ми втрачаємо, і ми спихаємо, час не такий. Ми кажемо, що ще щось не таке, друзі. Але Бог, коли прийде, знаєте, що Він каже? Коли прийду, чи знайду віру? Коли прийду, чи знайду ту любов, яку Він тобі дав під час покаяння? Коли прийду, чи знайду оте милосердя? Коли прийду, чи знайду ті певні речі, які сьогодні нам потрібні так сильно? Друзі, я знаю, якби наше серце було наповнене зараз такою любов'ю, як під час покаяння, були би інші пісні, були би інші молитви, були би інше служіння. Але ми втрачаємо. Ми втрачаємо. І на превеликий жаль, в цьому не винні ні старші, ні молодші. В цьому винні всі. І старші, і молодші. Тому, друзі, аналізуючи своє життя, я хотів би, щоб ми згадали час покаяння. Я хотів би, щоб ми згадали оте, що Бог всередині нас робив. Оте, що нас рвало служити, нас рвало молитися, нам хотілося піти в дім молитви. А зараз ми сидимо і дивимося, ага, такий дощ іде, а онлайн є. То що я? Та посиджу собі вдома, чайку зроблю з сім'єю, а онлайн подивлюся, та все буде добре. Був на служінні. Друзі, але Христос говорить про те, що Він церкву забере, а не тебе на дивані. Друзі, є серйозні речі, які ми втрачаємо. І я би дуже хотів, ми зараз будемо молитися. Я би дуже хотів, щоб ми робили так, як робила ця жінка. Я не знаю, друзі, але вона робила правильні речі. Вона починала шукати. І повірте, я не знаю, де шукати у вас, але ви знаєте, де ви втратили і що ви втратили. І я би хотів запросити вас до молитви. І хотів би, щоб ви в цій молитві почали мести. Не підмітати братів братської ради, не підмітати якихось людей, які десь там співають, чи щось голосно моляться і так далі. Мети в себе.
Я знаю, що всі, всі, хто тут є, всі без винятку, щось втратили. І саме цікаво, що коли Ісус Христос прийде за своєю невістою, Він скаже, ота любов, яка була під час покаяння, коли я прийшов до тебе, коли я навідав тебе, має бути тоді, коли я прийду за тобою. І сьогодні стоїть питання, чи я маю те, чи я маю те терпіння, чи я маю оту ревність, чи я оці всі речі маю. Є така пісня «Тримай те, що маєш, християнин». Да? Тримай, щоби хтось не вкрав. Інші тексти говорять, якщо ти думаєш, що ти стоїш, стережися, щоб ти що? Не впав. Тобто Боже Слово пояснює нам, що те, що ти прийняв водне хрещення, те, що ти покаявся, і те, що ти відвідуєш церкву, це ще не точно, що Ісус Христос прийде за тобою і візьме тебе на небо. Точно буде тоді, коли ти ці речі збережеш. І коли Ісус Христос прийде, ти скажеш, я любив під час покаяння так, а зараз люблю ще більше. Я вміщав під час покаяння так, а зараз вміщаю ще більше. Тому, друзі, хочеться, щоб ми в цій молитві почали думати. Боже Слово нам дає рецепт, як ми маємо думати. Боже Слово нам каже, вникай в себе і вчення. В себе і вчення. У вчення ми вже трошки вникли. А лишається що? Вникнути в себе. Почнімо шукати, почнімо досліджувати, почнімо мести одну кімнатку за іншою. Кожен рік, кожен день, кожну годину почнімо замітати, шукати оці драхми. Тому що коли Ісус Христос прийде, Він скаже, дай мені ці драхми. І на превеликий жаль, якщо нам не буде дати, нам не буде ми мати що дати, нас чекає погана участь. Хай нас Бог помилує від того всього. Тому давайте ми зараз встанемо і щиро-щиро покличемо до Господа. І я вірю, що Бог нам допоможе знайти те, що ми так втратили.